Ой, слухайте, друзі, я з цією ракеткою пройшов абсолютно усі стадії від ненависті через прийняття до захоплення. Wilson RF01 вагою 300 грамів – це досить цікава ракетка, і сьогодні ми поговоримо про її особливості, про її плюси та мінуси, і, як завжди, в кінці зробимо висновки, для кого ж спроєктована ця ракетка і для кого вона найкраще підійде. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, тенісфани, що ваша підтримка, вона надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши ці ракетки, струни, інше топове тенісне спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую, дякую вам за мотивацію робити ще більше якісного контенту. І погнали вже й до огляду. Як ви вже знаєте, нещодавно я робив огляд на RF01, але версію Pro вагою 320 грамів, нову промодель Роджера Федерера. І що я вам можу сказати? Я в захваті від зовнішнього вигляду цієї ракетки, а от як мені ракетка Wilson RF01 Pro, ви можете подивитися в огляді по посиланню ось тут. Тут ми маємо ракетку, яку мої колеги ще при виході назвали гібридом або ж дитиною серії ProStaff та Wilson Shift. І я, тестуючи важку версію, сказав, що абсолютно ні, абсолютно не схоже, а от по версії RF01 300 грамів абсолютно точно можна сказати, що вона дуже-дуже схожа по філософії на Wilson Shift, більше на Wilson Shift. І, можливо, трішечки бере від Wilson ProStaff. Від Wilson Shift вона що бере? По-перше, це баланс, вага, маневреність ракетки, багато легкодоступної сили за рахунок високої жорсткості рами і досить товстого ободу. Від ProStaff вона бере крутий контроль на плоских ударах, тому що тут струнна формула досить щільненька в центрі. Тобто струнний малюнок спроєктовано так, що в центрі ми маємо дуже невеличке зерно струнної поверхні, і за цього ракетка має класний контроль на плоских ударах, в той же самий момент має досить низький launch angle, і із-за цього вона не дуже spin-friendly. В цьому її основна відмінність від шифта. В той же самий момент, я думаю, що ракетка буде також дуже вдалою, тому що поєднання 300-грамової Поєднання ваги 300 грамів та балансу 31,5 см дуже класно себе показали саме у Wilson Shift, яку я вважаю однією з найкращих ракеток для гравців-любителів середнього або, скажімо так, навіть початкового плюс рівня. Очікування від цієї ракетки – це багато легкодоступної сили, знову ж таки, як я сказав, хороший контроль на плоских ударах, але, безумовно, при вазі 300 грамів, 300 грам і 31,5 см балансу ми маємо досить невеличкий swing weight. Ракетка маневрена, ракетка досить проста в керуванні, але в той же самий момент побоююсь нестачі стабільності на потужних обмінах на високих швидкостях. Як це все буде в роботі, як це все буде в грі, ми подивимося на корті, тож погнали грати. Як я вже вам сказав на початку відео, знайомство з цією ракеткою почалося з ненависті. Ракетка мені абсолютно не сподобалася у мою перше тренування, 2 години ми грали, і з перших же ударів з хавкорту вона мені відчулася якоюсь неживою, занадто жорсткою, занадто потужною, але проблема була в тому, що там була струна, яка мені не дуже подобалася. Здається, в Теніспойнті натягнули Luxilon Adrenaline, яку вони зараз тягнуть на всі тестові ракетки, які надсилають, і там був матрас. Тобто почнемо з того, що я і Luxilon Adrenaline не дуже люблю, і вона була ще натягнута досить м'яко. Тобто жорстка ракетка, м'яка натяжка, м'ячі вилітали кудись просто в небо, я не міг їх контролювати. Для обертання ця ракетка, знову ж таки, не найкраща. Я намагався обертати, і через обертання плюс-мінус якось мені вдалося грати. Звичайно, після першого такого негативного досвіду я поїхав і перетягнув ракетку струнами, знову ж таки, моїм улюбленим на даний момент гібридним сетапом. Restring Zero 1.28, Restring Sync 1.25, 24 на 23 кг. Скажімо так, класичний для мене сетап на даний момент на таку голову 98 і на струнну формулу 16 на 19. На другому вже тренуванні ракетка показала себе абсолютно по-іншому. Безумовно, за рахунок цих струн. Набагато краще контроль, набагато краще обертання, знову ж таки, тому що снепбек струн дуже класний, набагато краще відчуття. По-друге, я почав елементарно звикати до нової жорсткості. Як ви знаєте, я адепт м'яких ракеток і майже всі жорсткі ракетки мені не дуже подобаються. Для мене максимальна адекватна жорсткість – це приблизно 65 одиниць. А люблю я взагалі щось типу 60, можливо навіть менше, 61. От такі ракетки мені подобаються найбільше. В той же самий момент, коли мій мозок почав звикати до нової інформативності, до нової жорсткості ракетки, у мене почали виходити набагато кращі удари.
Я почав відчувати те, що в ракетки є багато плюсів за рахунок цієї жорсткості. По-перше, вона досить стабільна. Для такої ваги 300 грамів і балансу 31,5 см ракетка дуже стабільна. Я думаю, що, по-перше, це за рахунок розподілення ваги по рамі ракетки зроблено. По-друге, знову ж таки, за рахунок жорсткості самої рами. Вона стабільна. Вона дає хорошу силу, і я прямо відчував, що м'яч летить з більшою швидкістю, навіть ніж від моєї повсякденної Blade 98 18х20. Не дивлячись на те, що я можу розігнати і Blade 98 18х20 до високої швидкості, а там swing weight набагато більший, ніж у цієї ракетки. Що мені також сподобалося? Мені сподобалося, що ракетка дуже класна на плоскій першій подачі. Не сподобалося, що, знову ж таки, із-за невеликого, не, скажімо так, визначного, не найкращого потенціалу обертання, друга подача, kick-serve, різана, вона летить не так добре. І, наприклад, коли я намагаюсь подавати більш різану подачу, вона, як на мене, вона так уплощається, летить більш, більш плоско. Тим не менше, першу подачу, першу агресивну подачу, нею подавати одне задоволення. Точно летить, сильно летить, і я реально відчував, куди я подаю. І, скажімо так, оцей момент, коли ти хочеш подати другу подачу надійно, а вона трішечки уплощається, але якщо ти кинув правильно, зробив підкид м'яча, правильно все зробив на подачі, то вона уплощається, але все одно попадає і летить більш агресивно, ніж ти навіть хотів. Тому у мене, наприклад, моя стандартна друга подача під ліво з таким додатковим кіком, вона у мене летіла більш плоско, швидше і ближче навіть до лінії, тому що я не так сильно її закручував, вона не так сильно вкручувалася в тіло, вона ближче до лінії летіла і таким чином ще більш гостріше. Багато було попадань саме в лінію або якихось там торкань лінії. Отже, в цьому моменті було круто. І плавно ми дійшли до третього мого тренування, третьої двогодинки, скажімо так, з цією ракеткою, де я був вже в захваті. Починалось це був матч, знову ж таки, з дуже класним гравцем-любителем Алехандро, про якого я розказував себе в інстаграмі, який грав до 30 років професійно в футбол, потім перейшов в теніс. І вже 24 роки, а йому 54 на хвилиночку, він грає в теніс, грає досить і технічно, і фізично він в класній фізичній формі, він все доганяє як футболіст, скажімо так, в нього дуже живі, швидкі ноги. І тому з ним дуже цікаво і дуже важко. І от на початку, перший сет, Я ще ніяк не міг звикнути, знову ж таки, до цього жорсткого відчуття м'яча, і я дуже багато на класних ударах помилявся по довжині, там десь по ширині, якісь невеличкі аути. Тобто це не були якісь зриви, але це були такі невеличкі прикрі помилки. Я програв сет 2-6. А у другому сеті я вже трішечки більше звик до ракетки, і я не почав м'якчити, я не почав грати м'якіше, я продовжив атакувати, продовжив намагатися відчути ракетку, і коли я нарешті відчув оцю жорсткість в рамках цього одного матчу, і мій мозок зрозумів, як треба виконувати удари, ті чи інші удари, у мене пішла просто таки серія крутих розіграшів, де я вигравав або на виліт, або спричиняв помилку суперника. Я діяв в атаці, я діяв гостро, я діяв надійно, і зліва, і справа, і добре подавав, і взагалі виходило абсолютно все. Тобто ракетка дійсно крута, але вона потребує певного періоду звикання, особливо якщо ви до цього грали м'якою ракеткою. З самого початку і на перших двох годинах гри, як це, наприклад, було там з Wilson Shift, як це було з Babolat Pure Aero 23-го року, як це було з Yonex E-Zone, Yonex V-Core, з такими досить простими в використанні ракетками, то тут ви цього не отримаєте. При тому, що ракетка насправді досить легка в керуванні, 300 грамів, 31,5 см балансу, головкою керувати досить легко, але, знову ж таки, по відчуттям невеличкий sweet spot, при тому, що 98 16 на 19 це нібито набагато простіше, набагато більший sweet spot, ніж моя повсякденна Blade 98 18 на 20. Але в той же самий момент відчувається, що sweet spot у ракетки відчутно менший, ніж, наприклад, у Shift 99 300 грамів. Тому вона потребує певного звикання. Безумовно, ракетка не для початківця, але одна з найкращих ракеток на ринку на даний момент для гравця середнього рівня, тому що це та сама Wilson Shift 99 300, але з можливістю надійніше, потужніше і більш точно пробивати плоскі удари. Більш щільна струнна формула в центрі дає можливість краще направляти м'яч саме на плоских ударах. Ті самі м'ячі, які на шифті, які шифтом я би намагався зіграти більше через обертання, які, наприклад, тою самою Yonex V-Core 100 я би намагався робити з більшим обертанням, для того, щоб по довжині потрапити в корт, і для того, щоб поцілити в корт, і для того, щоб по ширині попасти. Цією ракеткою можна виконувати більш гостро, більше вкладуватися в м'яч, бити потужніше, знову ж таки.
Для мене було несподіванкою, наскільки ця ракетка крута з бекхенда. Тому що, знову ж таки, 300 грамів, 31,5 см баланс, невеличкий swing weight, а зліва під дворучним мені подобаються ракетки зі swing weight ом 330+. Але тут мені сподобалася, знову ж таки, її стабільність і її можливість придавлювати м'яч, пробивати його більш плоско. В той же самий момент зліва за рахунок рухомих кисті, за рахунок того, що у мене досить рухома кисть, рухомі кисті, я міг досить непогано обертати і грати надійно зліва, особливо коли мені треба було зліва захищатися, коли мене підвантажували знову ж таки під ліво. І окремий момент, це вона дуже добре діє і дуже класний контроль на різаних ударах. Що зліва, що справа, ракетка мене порадувала. З льоту грав небагато, ніяких нарікань нема. Також досить непогано. Для тих, кому буде не вистачати стабільності, а на високих швидкостях, можливо, комусь не буде вистачати стабільності, завжди можна додати ваги в голову ракетки і зробити її більш стабільною. Загально я ракетці цій ставлю 8 з 10 балів. Для гравця середнього рівня це щось на кшталт Shift 99, але трішечки складніше, тому саме 8, а не 9, якби я оцінив, скажімо так, Shift. Тому саме 8. В той же самий момент вона, наприклад, для гравця досвідченого, вона занадто легка, і її в стоці краще було б не грати нею в стоці, а трішечки її кастомізувати. Тому, як на мене, 8 з 10. В той же самий момент 8 з 10 – це крута оцінка, класна ракетка. По моїм рекомендаціям я би рекомендував спробувати цю ракетку взагалі придбати гравцям від 3,5 NTRP. Якщо, наприклад, та сама Shift і там Vicor 100, Pure Aero, це більше ракетки там від 3.0. Ця ракетка, мабуть, більше від 3,5, тобто гравці, які вже краще працюють ногами, краще можуть направляти м'яч і можуть грати і накрученими ударами, і плоскими ударами, тобто більш вже підготовані гравці. Безумовно, найкраще вона розкриється в гравців 4.0 і вище. Безумовно. Що я хочу відмітити, що вілсоновські інженери молодці, створивши ракетку вагою саме 300 грамів з балансом 31,5 см, тому що це класна болванка під кастомізацію. У мене було питання, чому не зробити ракетку якусь середню між 300 і 320, типу 310 або 305 з балансом посередині. І я зрозумів, вони зробили цю ракетку саме такою для того, щоб ми могли з вами експериментувати, додавати 5-10 грамів в різні частини ракетки і таким чином знайти для себе оптимальну вагу, оптимальний баланс і оптимальний swing weight. Так, на цьому у мене все, друзі. І, як завжди, хотілося б нагадати, що ви можете дуже сильно підтримати цей проект «Тенісну кухню», купивши ці ракетки, струни, Безліч іншого топового тенісного спорядження, просто написавши мені в директ. Таким чином, з кожним вашим замовленням ви додаєте мені мотивації і можливостей робити ще більше якісного, корисного і, що найголовніше, цікавого контенту саме для вас. Дуже вам за це дякую. Крім того, звичайно, якщо це відео вам сподобалося, якщо ви додивилися його до цього моменту, до кінця, обов'язково підтримайте мене вподобайкою, напишіть влучний коментар, напишіть, хто вже грав цією ракеткою, як вона вам, що сподобалося, що не сподобалося, взагалі поділіться своїми думками по цій ракетці або скажіть, яка ракетка набагато краще, ніж ця. Ви також можете підтримати цей проєкт, цей канал Тенісна кухня, переглянувши інші відео, інші огляди на топові ракетки ось тут в плейлісті. І одразу за цим плейлістом тут же в посиланні буде і плейліст на теорію технологій, теорію ракеткобудування, скажімо так, характеристики тенісних ракеток, переглянувши який, ви будете краще розуміти огляди на тенісній кухні, і ми з вами будемо розмовляти на одній зрозумілій мові. Друзі, на цьому у мене все. Як завжди, хочеться нагадати вам, що в Україні продовжується страшна війна, Росія продовжує громити наші міста, продовжує запускати ракети, продовжує запускати балістику по моєму рідному місту Дніпру. Не час втомлюватися, тому що Збройні сили України не втомлюються, продовжують боронити героїчно нас, нашу неньку. І нам не час втомлюватися, продовжуємо працювати, продовжуємо донатити, продовжуємо скидати гроші тим волонтерам і на ті благодійні збори, на ті збори, яким ми довіряємо. Я вам дуже раджу точково скидати гроші своїм друзям, які займаються волонтерством, а не закидати на великі фонди. Таким чином, ви будете точно впевненими, що ваші гроші підуть саме дійдуть до цільових підрозділів, ті товари, ті дрони, джипи і все те, ті реби, вони досягнуть саме своїх кінцевих користувачів. Дуже вам це раджу і сам роблю саме так. І хочу вам нагадати, що ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте. До зустрічі у нових відео. Бувайте!